Вітаю всіх! Розглянемо сайт, де можна заробляти долари, виконуючи різні завдання, яких тут безліч. Якщо не лінуватися і поставити собі за мету заробити від двох доларів на день, тоді у вас все вийде. Сайт жирний на роздачу завдань. Все по порядку, пройдемося по розділах і постараюся не прогавити важливу інформацію. А спочатку запрошую вас підписатися на мій канал у YouTube, щоб бути в курсі усіх подій і заробляти разом зі мною гроші в інтернеті. Так, реєстрація тут проста, адреса пошти, будь-який логін придумати і придумати пароль. Відразу відкривається така сторінка, де спочатку ми повинні підтвердити свою електронну пошту. Натискаю «Відправити повторно» і переходжу вже на пошту. Листа прямого не отримала, а значить він у папці, папці «Спам». Заходжу в спам, відкриваю і ось тут вже переходжу на сайт за посиланням для підтвердження пошти. Відмінно, тепер всі функції для заробітку мені доступні. У вас сайт буде повністю англійською. Для того, щоб змінити мову, необхідно завантажити додаток і заробити двісті монет. Додаток цей, це той ж самий сайт, але там не всі є функції, тобто я все вам розповім. Деякі завдання будуть виконуватися тільки через додаток. Наприклад, два рази на день буде промокод в телеграм-каналі. За них добре дають токени. Можна лише їх отримувати двічі на день і бути у прибутку. Переходжу для встановлення та отримання купона на п'ятсот монет. Я перейшла відразу, оскільки вже скачала його до цього, вам потрібно буде потім зайти через логін та пароль. А тепер давайте, давайте приєднаємося до Telegram, де будуть публікуватися коди, які потрібно буде вказати в розділі «Купон». Двічі на день, нагадую, ми отримуємо таку можливість. Я копіюю код у них в Telegram, переходжу в розділ «Заробляй кранами», показую все, все стрілкою і натискаю на купон. І тут повідомлення, що цей розділ працює через додаток.
У кого його немає, потрібно встановити, у мене є, і я переходжу. І тут вже ми можемо побачити розділ купон. Три рисочки вгорі, вгорі ліворуч натискаю. Тепер шукаю тут купон і вже у цій колонці вставляю код. Нагадую, що код я скопіювала в телеграм-каналі. Потрібно переглянути коротку рекламу, і мої п'ятсот монет вже будуть на балансі. Все чудово, все вийшло. Повертаюся на сайт, і тут я продовжую працювати. Розділ серфінг, перегляд сайтів, рекламних блоків достатньо, щоб заробити монети. Натискаю на будь-який рекламний блок. Тут бачимо сайт, зверху повзунок біжіть до кінця. Після треба розгадати капчу просту і перегляд зараховано. І таким чином ми продовжуємо виконувати наступні завдання. Йдемо далі. Розділ завдання. Тут їх багато, різні завдання, встановити додаток і отримати монети, зареєструватися в будь-якій грі, далі грати в ігри та заробляти. Платять непогано за, за ці події. Розділ Офервол, завдання від партнерів. Їх тут багато також. Опитування в цих розділах, серфінг, пропозиції, перегляд відео, ігри, мультнагороди. Можна вибрати будь-який блок. Далі розгадати капчу слід, щоб увійти та почати працювати. І тут вже побачимо багато завдань. Перегляд сайтів, все точно так же відбувається, ігри, опитування тощо.
Розділ коротких посилань, потрібно перейти на будь-який рекламний блок і, переглядаючи сайти, переходити за посиланням. І за це нам платять. Тільки не потрібно нічого скачувати, встановлювати, лише переходьте за посиланням та заробляйте гроші. А далі колесо. До речі, ці завдання виконуються через додаток. Усі крани та колесо. Переходжу до додатку, тут багато різних кранів, ручний, автоматичний, колесо. Натискаю Claim, переглядаю рекламу, потім закриваю її та отримую нагороду. На день можна використовувати ці крани від двадцяти разів, кожні п'ять хвилин, деякі кожні вісім хвилин. Заходимо, тикаємо, є і сорок кранів на день, розділи, розділи різні, але суть однакова. Треба переглядати рекламу та заробляти. Після перегляду реклами зараховуються монети. Все дуже просто. Розділ перегляд відео, теж реклама. Кожні вісім хвилин можна дивитися рекламу та заробляти. Все чітко відбувається, токени на основний баланс відлітають у додатку. Так, баланс – це мої гроші за сім хвилин роботи, виведення, як виводити і на які гаманці. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Рада всіх вас там бачити. Вивід доступний на Payeer гаманець, тут бачимо, мінімальна сума виведення – це двадцять чотири тисячі триста двадцять шість монет. І на гаманець Faucetpay мінімум трохи менший, це п'ять тисяч триста двадцять шість монет. Тут на скрині я показую виведення і пишу, скільки це монет. Сайт хороший, реклам багато для заробітку, ігор теж достатньо. Ігромани можуть тут оселитися. Дякую вам за вашу увагу і за те, що залишаєтесь зі мною. Я й надалі буду продовжувати шукати нові способи заробітку в інтернеті та показувати свої результати. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!